Не ковідом єдиним. В Україні щотижня збільшується кількість пацієнтів із респіраторними інфекціями. Чернівці не виняток. Тут інфекціоністи також фіксують спалах ГРВІ. Як уникнути зараження у зимовий період, дізнавався наш Максим Берник.
Зима – це не тільки пора новорічних свят, а й послаблення імунітету. МОЗ зазначає, наразі в Україні вирує чотири штами грипу. Захворюваність зросла до того рівня, коли вже варто запроваджувати санітарні обмеження. Лікар-епідеміолог Юрій Падураров розповідає, шістдесят відсотків хворих у області – це діти.
За останній тиждень ми зареєстрували понад чотири тисячі випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед них шістдесят відсотків становлять діти. Ми і керівники підприємства, організації активно рекомендують людям щепитися від грипу, який зараз є в наявності в аптечній мережі.
Купити вакцину зараз може кожен, хоч і ціна на неї кусається. Одна доза препарату обійдеться у близько чотириста гривень. Імунологиня Аліна Дашкевич, яка щодня лікує малечу у міській поліклініці, каже, краще заплатити за щеплення, ніж потім лікуватись дороговартісними медикаментами.
Взагалі, профілактувати хворобу завжди краще, ніж потім її лікувати. Якщо ж людина не вакцинувалася чи дитина не вакцинувалася в минулому, то я дуже рекомендую зробити в цьому році двічі. Раз і через місяць ще раз.
Фахівці обурюються, в Україні досі немає культури вакцинації, тому навіть незначні симптоми можуть призвести до подальших ускладнень. Лікарі просять краще пересидіти хворобу вдома.
Ви можете переносити в легкій формі це, тобто якщо у вас міцний імунітет, ви можете це в легкій, але ви прийдете в колектив, де є людина з ослабленим імунним статусом. Якщо це ви відсидите п'ять-шість днів, абсолютно на роботі нічого не зміниться, але ваш стан покращиться і ви можете спокійно йти в свій колектив.
Грип – це сезонне захворювання, але причинами поширення інфекції може бути велике скупчення людей у сховищах та пунктах незламності. Лікар-епідеміолог рекомендує вводити обмеження, щоб ризик захворіти був меншим.
Ми рекомендуємо владі при створенні пунктів незламності, де можуть перебувати хворі на гострі респіраторні вірусні інфекції, забезпечити масками ці приміщення, щоб людина, яка має ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, могла надягнути маску і не заражати оточуючих.
Тож не забувати про маски, частіше гуляти на свіжому повітрі і обов'язково провітрювати приміщення – запорука здоров'я, кажуть експерти. У такий непростий час варто не забувати і про здоров'я, тому обережність та профілактика допоможе вберегти себе та рідних. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.